Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук. І я хотів би показати гарячі клавіші, які допоможуть вам продивлятися це відео не просто, ну, якби в режимі реального та, е, часу, а зупинитися, повернутися назад, подивитися по одному кадру відео, або переглянути його через п'ять секунд чи десять секунд. Ну, це, що я знайшов в Ютубі, зараз вам викладаю. І так, перша клавіша – це пробіл. Якщо ми натискаємо на пробіл, у нас іде play. Ще раз натискаємо на пробіл, у нас іде, у нас іде стоп. Значить, пробіл, play і стоп. Далі, у нас є клавіші, які допомагають нам крокувати по п'ять секунд. Ось ви бачите, малюється такий кружочок і п'ять секунд. От якщо у мене там зараз, дивіться, за таймінгом нуль двадцять секунд, я натискаю на стрілочку, яка показує вправо. Стрілка вправо на клавіатурі двадцять п'ять, тридцять секунд, тридцять п'ять і так далі. Далі, якщо ви хочете більшими кроками, да, йти, от у вас зараз там десять секунд. Якщо ви хочете крокувати по десять секунд, дивіться, ось у мене нуль десять, я натискаю на клавішу L на клавіатурі, L латинська, або D у мене українська. І я тоді крокую по десять секунд. десять, десять, десять. От. І назад. Клавіша J це теж десять. Але те, чим я користуюсь найчастіше, це клавіші, які мені дозволяють крокувати по одному кадру. І це клавіші, ось дивіться, якщо зараз подивитись на оцей фрагмент, де мені треба продивитися, а як же був змонтований цей фрагмент, або пояснити вам, як я це робив, то це скобочки. Да? Це, ну, це клавіші, які е, під літерою B і літера U, або кома і крапка, або ось така скобочка вліво і така скобочка вправо. І це у нас крок по одному кадру. Дивіться, причому, коли я клацаю по цим скобочкам, я рухаюся по одному кадру. А якщо я їх натискаю і тримаю, то у мене, от бачите, рух такий просто йде повільний, і я можу цим е, регулювати. Тобто я натиснув, потримав, і у мене потрошку рухається е, мій кадр. Я в описі до цього відео напишу, які клавіші за що відповідають. Друзі, якщо вам сподобався цей урок, цей лайфхак, Звичайно, поставте лайк. Пишіть мені ваші запитання, я буду намагатися на них відповідати і, і давати отакі от практичні уроки. Ну і не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, а також не забувайте, що ви можете придбати різноманітні курси онлайн з відеозйомки, відеомонтажа, інших напрямків. Для цього треба зайти на мій сайт, який теж є в описі.